Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас день фіолетового кольору. Скажіть, будь ласка, які фрукти і ягоди фіолетового кольору? Шовковиця, виноград, ожина, слива. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик за мнемотаблицею, який називається «Слива», а написала її Ліна Біленька. Слухайте уважно. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Скажіть, будь ласка, до кого сміється слива? Так, до сонечка сміється слива. А що росте на сливі? На ній сливки, вона щаслива. А які сливки? Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Повторимо віршик іще раз. До сонечка сміється слива. На ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Вивчайте, будь ласка, цей віршик разом з батьками та надсилайте нам відео. До побачення!